Добрий день, добрий день! Я знову рада вас вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: народні інструменти. Музичні інструменти з'явились дуже давно, і першими з них були ударні. Трішки пізніше з'явились духові, потім струнні, ну а вже е, з часом і інші. Давайте по черзі розбиратися з усіма. До українських народних музичних інструментів ударної групи відносять бубон, барабан, литаври, тарілки. До духових інструментів – сопілка, ріжок, сурма, трембіта, волинка. А до струнних – бандури, кобзи, басолі, гудок і цимбали. У часи Київської Русі на теренах України були поширені гуслі, дерев'яні труби, роги, бубни, різні свирелі, піщалі та сопілки. На Запорізькій Січі популярними інструментами стали литаври, барабани, козацькі сурми і труби. У сучасній Україні народні інструменти входять до складу найрізноманітніших ансамблів та оркестрів. Музичні інструменти нерідко мають цікаві біографії, мандрують різними країнами світу. Так, наприклад, карпатська трембіта колись була сигнальним інструментом у вівчарів, а скрипка, яку зараз вважають королевою струнних інструментів, розпочинала своє життя як народний інструмент. Старовинна кобза – попередниця бандури, це улюблений інструмент українських кобзарів. Вона має таку саму назву і у молдаван, і у румунів. Цікавий інструмент калімба – це маленька музика, схожа на дримбу і має ніжно-чарівні звуки. Калімба століттями впевнено крокує країнами Африки та Куби. А зараз я вам пропоную послухати декілька мелодій у виконанні на народних інструментах.
I did my best, it's one too much. I could have failed, so I tried to touch. But true, the true, I didn't count for you. And ever true, it all And run, I stand before the Lord of soul is nothing now, my darling. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Почуту музику пропоную проаналізувати за таким планом. Чи вдалося вам розпізнати на слух українські народні інструменти, що звучали в даних композиціях? Охарактеризуйте, будь ласка, тембр кожного інструменту і розкажіть про особливості його звучання. Які засоби музичної виразності допомогли композиторам створити яскраві музичні образи? Що ж таке кавер? Це опрацювання, переспів, нове виконання старої мелодії або пісні. Прийшов час поспівати, але перед тим, як ми співаємо, ми завжди розспівуємось. Пропоную почати з дихальних вправ.
Пропоную зробити глибокий вдих, поки я плескаю в долоні. Затримуємо. А потім, поки я калатаю в уявний шумовий інструмент, ми робимо повільний видих. Зрозуміли? Слухайте ще раз. Я вам покажу, а потім ми спробуємо разом. Спочатку глибокий вдих. Видих. Спробуємо разом? Я впевнена, що у вас все вийде. Починаємо. Дихаємо. Затримали дихання. Поволі видихаємо. Молодці. І ще раз спробуємо. Приготувались. Глибоко дихаємо. Затримали. Видих. Дуже добре. А тепер я пропоную вам розповісти таку скоромовку. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. На одній сходинці. Спочатку ось так, слухайте. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Немов би реп сучасний, так? Пробуємо чітко і гарно. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці. А на іншу сходинку зможемо стрибнути і те ж саме повторити. Пробуємо. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Молодці! Ну і пропоную трішечки погратися звуком, так зване глісандо. Це падіння або підйом звука на невизначену височинь. Дивіться як. А. Це падіння звука. А. Давайте спробуємо разом. А. А тепер підйом. А. Разом. А. Ну і пограємось то вгору, то вниз. Приготувались. А. А швидше. А. Молодці. Зараз я хочу вам розказати історію однієї пісні. Вона відома з вісімнадцятого століття, і багато людей вважали, що вона народна українська пісня. Але в неї є свій автор. Це козак Харківського полку Семен Климовський. Він навіть не уявляв, що його пісня буде настільки популярною і пошириться всім світом.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.
Ну, а тепер переходимо до вивчення пісні. Починаємо розучувати перший куплет. Текст перед вами. Він складається з невеличких двох частинок. Першу співає парубок, а другу дівчина. Та частинка, яку співає дівчина, буде повторюватися двічі. Ми з вами пробуємо співати спочатку в повільному темпі. Якщо у вас будуть проблеми з диханням, ви можете брати його в зручний час дуже коротенько. Не хватає дихання, коротко взяли і знов продовжили співати. Ви вже реагуйте самі, як вам буде зручніше. Приготувались невеличкий вступ. Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. А вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. А вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Мелодія не складна, дуже мелодійна, і я сподіваюся, що ви впорались з цим завданням. Але пропоную трішечки прискорити темп. Не хвилюйтесь, я разом з вами. Вступ.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. А вийшла ручки заломивши, і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. А вийшла ручки заломивши, і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. І останній раз пропоную заспівати, я вам буду акомпонувати, а ви спробуйте самостійно. Приготувались. Дуже сподіваюся, що вам було нескладно і у вас все гарно вийшло. Діти, я дуже вдячна вам за сьогоднішній урок, але прийшов час прощатись. До побачення! До нових зустрічей!